Шановні друзі, ну а далі будемо говорити про те, як нам перейти літній період. Так, ми наприкінці осені, на початку зими часто говоримо про те, як нам з точки енерге... з точки зору енергетики пройти зиму, але виявляється, що і літо може бути не просто перейти. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин в нашій студії. Пане Вадиме, ну от я думаю, що багатьох заскочила українців ситуація в енергетиці, яка впродовж останніх днів розгортається. Знову упровадження графіки вимкнення світла, і це стосується всіх абсолютно областей України, і Київ, зокрема, теж потерпає. Я, наприклад, сьогодні на роботу їхав вранці на радіо, і я не мав світла <laughs> вдома. Тому, тому див...
Я теж, хоча ми живемо на різних берегах Дніпра.
Єдине, що рятувало, так, це те, що рано вже світає сьогодні. Так? Тобто перед п'ятою годиною я збирався і вже, в принципі, був світанок, і, відповідно, можна було щось добачити. Взимку, звичайно, що буде сутужніше. Ну, але разом із тим, які наші перспективи?
Ну, ми вже пройшли одну зиму з відключеннями. Тобто зараз, я так розумію, в енергосистемі у нас ситуація дещо, ну не дещо, а сильно складніша через те, що вже і генеруючі потужності виведені великою мірою з ладу, тому якби згадуємо всі ті поради, які у нас були на зиму двадцять другого — двадцять третього року, і е, піднімаємо свої там генератори, павербанки, зарядні пристрої і тому подібне, перевіряємо, чи вони працюють, і готуємося до якби, життя в таких умовах періодичного блекауту, насправді.
Ну, дивіться, якщо взимку йде основний такий удар по енергосистемі, удар у лапках, звісно, це обігрівачі, які вмикають українці, щоб обігрітися, і влітку, навпаки, кондиціонери. Наскільки можна зараз говорити, що кондиціонери – це прямо найкраще рішення для боротьби із спекою у помешканнях?
Е, ну, іншого сильно не придумали, тобто, але, знову ж таки, для того, щоб зменшити їх споживання, тобто є, по суті, ті ж самі доволі прості поради. Е, наприклад, ви можете вночі, коли на вулиці прохолодно, там, провітрити більше, не вмикаючи кондиціонер, ви можете використовувати жалюзі і штори для того, щоб пропускати в приміщення менше сонячного, сонячного світла, відповідно, мати менше, меншу потребу в електроенергії на той самий кондиціонер. Ви можете, якщо він у вас є, там, налаштувати таймер так, щоб він не працював якраз в режимі, ну, коли є навантаження на систему. Але ну, тут хотілося б сказати, от відмінність е, цих блекаутів от за останні дні в тому, що поки що в нас, ну, не сформовані графіки.
Ну, це і блекаутами не назвеш, тобто це просто вимкнення світла станом на зараз.
Ну, по суті, да. Тобто, з точки зору енергосистеми це не блекаут, з точки зору локальної квартири чи будинку це, ну, по суті, блекаут.
Угу.
Да? І, відповідно, от щоб, щоб хотілося б отримати від енергетиків додатково, це плюс-мінус розуміння, там, прогноз, от години відключення, години, коли ми можемо сподіватися на електропостачання, тоді можна було б, ну, краще запланувати використання тих чи інших приладів. Ну, насправді, якщо говорити про споживачі, то в наших оселях і квартирах, напевно, не в кондиціонерах основна проблема, а я б сказав, наприклад, в електробойлерах. Тому що споживають вони набагато більше, вони підлаштовані під
Ага.
Навіть більше як кондиціонер?
піки. Зазвичай, так, звичайно.
Це несподіванка. Тобто, якщо бойлер, наприклад, на сталу протягом доби двадцять чотири на сім увімкнений, то він постійно жере енергію.
Він не постійно жере енергію, він, скажімо так, він нагрівся, зупинився, да, але так як ви прийшли ввечері або зранку пішли в душ, вода охолодилася, він вмикається. Відповідно, якщо основна порада, от те, що могли би зробити, особливо в великих містах, де ще залишилось так зване централізоване гаряче водопостачання, в Києві, наприклад, в нових багатоповерхівках зі своїми котельнями, які всі там перейшли на електробойлери, але можливість використання гарячої води від газової котельні чи від централізованої залишилась, тобто потрібно переходити вже зараз. Тобто це, ну, дійсно великий потенціал, і якщо там перерахувати на гарячу воду, якою користуються всі, да, і кондиціонери, якими користуються, ну, точно не всі, і споживання, і потужності їх набагато менше, то все-таки перевагу треба віддавати заміщенню гарячого водопостачання. Ну, принаймні там, де це, де така можливість ще залишилася. Ну, в Києві, наприклад, вона залишилася, і тому тут е, максимально треба до цього підходити, особливо з врахуванням там потенційного збільшення вартості електроенергії.
В Києві, наприклад, чимало людей, які мають бойлер, користуються саме бойлером, а не гарячим централізованим водопостачанням, тому що нібито менше платити, ніж за кілька кубометрів гарячої води ти там заплатиш за бойлер, який тобі підігріває, ніби менше виходить, але з іншого боку це б'є якраз по енергосистемі.
Саме так, ну, насправді це просто, ну, перекос в тарифній політиці. Ну, тому що якщо ми візьмемо, ну, там, дійсно справедливу ціну на електроенергію, на там, тепло чи газ, які зараз є на ринку, то виявиться, що гаряча вода там від централізованої або від газового, газового нагріву, вона в півтора-два рази дешевша, ну, фізично буде.
Угу. Угу. Тобто таке субсидіювання людей, які мають бойлери, виходить, так?
Саме так, яке при цьому ще б'є по енергосистемі.
Угу.
Ну, а гаразд, а щодо такого більш ощадного використання бойлерів, що є якісь поради, лайфхаки?
Ну, а, ну,
Відмовитися від них.
<laughs>
Ну, перш за все, якщо ви вже, знову ж таки, не можете відмовитись, у вас це єдине джерело е, гарячого водопостачання, е, тут е, могло б допомогти використання таймерів, які принаймні не вмикали б це в пікові періоди. Ну, тобто у вас є запас води, в принципі, якщо ви використали його ввечері, е, то вам до ранку не потрібно, і він вмикнеться, наприклад, там якісь нічні години.
Мгм.
Ну, але, знову ж таки, для цього треба розуміння оцих графіків і, ну, якби посил, що там люди, значить, наприклад, вдень у нас сонце працює, чи там завтра буде багато сонячно, сонячної енергії, от давайте змістимо їх на день, да, там, а післязавтра не буде, але вночі ми зможемо там купити цю електроенергію у сусідів, тому давайте е, змістимо на, ну, якби на ніч.
Ага.
Ну, принаймні, поки, поки у нас іде дефіцит наших, е, наших потужностей в енергосистемі.
Як використати тривалий світловий день, довгий світловий день? Так, тобто зараз уже, як я сказав, світанок починається перед п'ятою годиною, по суті, та я прокинувся за двадцять п'ята, вже світанок, а, сутінки були, а з іншого боку і темніше зараз вже по дев'ятій, в деяких районах і по десятій, напевно, на, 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 в нашій країні.
Ну, це якби плюс, принаймні, ми на освітлення витрачаємо якби сильно менше. Ну, не знаю, тут що, можна починати працювати поки рано і поки прохолодно. От, а там вдень на фієсту, а ввечері знову ж таки попрацювати довше, поки, коли вже знову ж таки прохолодно і не вмикати. Ну, це насправді там жарти. Тобто, поки що це нам допомагає, але насправді складність в тому, що зараз умови з точки зору, ну, потреб в енергії, вони, ну, якби не критичні, ми при цьому маємо відключення, тому от до зими, коли і світловий день буде коротший, і потреби в електроопаленні десь з'являться, отут уже треба буде, ну, якби серйозно готуватися і починати вже.
Я от що хочу запитати. Вчора побачив повідомлення про те, що одна із мереж, великих мереж рітейлерів, які продають в тому числі і засоби, як накопичувати енергію, зарядні станції, ми їх називаємо, кажуть про те, що на сімсот відсотків зараз одразу підстрибнув, зріс попит на зарядні станції.
Угу.
Їх зараз чимало на ринку, різні фірми їх продають. Тобто не лише зиму будуть українці чекати, щоб зарядні станції придбати, а вже їх почали брати. Так? Наскільки це може бути виходом, зарядна станція, щоб в тому числі і заощаджувати електроенергію? Чи не вихід?
А, ну, по заощаджуванню, напевно, що ні. Щодо забезпечення безперебійної роботи і забезпечення базових потреб, це вихід. Ну, принаймні, він набагато кращий, ніж там використання того ж самого дизельного чи бензинового генератора набагато безпечніше. Тобто, якщо є можливість зарядитися і потім використовувати на потреби, тобто це хороший вихід. Ну,
Зараз, от ми навіть в ефірі Українського радіо розповідаємо про окремі громади, які звітують, що вже побудували систему автономного енергозабезпечення. Також лунають такі заклики для бізнесу готуватися до того, що, ну, вкладати гроші в, в те, щоб робити автономне енергозабезпечення. Які от останні рішення, що можна придбати зараз в Україні, можливо, є ще час до зими замовити десь за кордоном, щоб, ну, наприклад, це якийсь малий, малий бізнес, кав'ярня чи пекарня, або середній бізнес. Наскільки реально середньому бізнесу за той час, який ми ще маємо до холодної пори року, щось таке придбати для того, щоб забезпечувати себе живленням незалежно від того, що буде відбуватися в загальній нашій енергосистемі?
Ну, дивіться, тобто, в першу чергу я би для бізнесу особливо радив би продумувати і вибирати рішення, які вони зможуть використовувати і в нормальному режимі. Да? Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про генератори, можливо, це газові генератори з утилізацією тепла, так звані когенераційні станції. Тобто, якщо у вас є там споживання тепла достатньо велике, це може бути хороше рішення.
А скільки коштують такі прилади?
Ну, насправді там дуже різниця вартість до безкінечності.
Ну, діапазон хоч, хоча б зрозумів. До безкінечності. А від?
Тобто там, а від, ну, напевно, якщо говорити там про вартість одного кіловату, напевно, десь від півтори тисячі доларів за один кіловат потужності. Ну, і там, чим більше, то, напевно, менше буде цей показник.
Угу.
А, але, тим не менше, тобто дизель-генератори чим погані, там дійсно дорога вартість електроенергії з дизелю. Тобто вона буде сягати там двадцять п'ять і більше гривень, напевно, зараз дизель подорожчав ще більше. А, відповідно, там та сама газова генерація при наявності газу, вона буде працювати, ну, більш, ну, видавати більш дешеву електроенергію, і вже можна буде балансувати той самий ринок. Наступне рішення, яке знову ж таки може працювати в обидва боки, і особливо воно може бути актуальне для невеликих, ну, кав'ярень, напевно, ні, якщо кав'ярні використовують електро, ну, якби електропідігрів там, чи електронагрів, а от для офісних приміщень і тому подібне, це системи з накопичувачами, ну, напевно, вже не зарядні станції, а щось на зразок гібридних інверторів з батареями, тобто це можуть працювати в режимі безперебійного живлення, а в подальшому
Це те, що Energy Storage називається?
по суті, да. Тобто ви накопичуєте, і якщо зараз ви використовуєте для безперебійного живлення своєї системи, то там в майбутньому ви можете дивитися, ну, маючи там специ... специфічний електричний лічильник, споживати тоді, коли електроенергія найдешевша, наприклад, там влітку в день чи там вночі, вимикаючись від мережі, по суті, в пікові години, коли електроенергія найдорожча, а в подальшому, знову ж таки, до нього легко інтегрується, якщо там є, наприклад, дахи там, з південною орієнтацією, ті ж самі сонячні панелі, які дозволять, ну, взимку ні, а влітку о, забезпечити ще й певну автономність.
Угу.
Ну, і,
Тобто і це можна використовувати буде і після нашої перемоги, так? Тобто це нормальне вкладення таке, так?
а, з, а, звичайно, да. Тобто це про, ну, прораховувати, тому що
Угу. Ну, те, що можна вигідно буде використовувати, якщо вночі поповнювати ці енергосторідж, ці акумулятори енергії за низьким тарифом.
а, саме так. Ну, тобто, тобто це те, що може працювати, тому що, ну, генератори паливні, от ми можемо бачити, що вони багато стоять, тобто, ну, не, ну, їх дійсно невигідно використовувати, то вартість електроенергії від таких систем, вона буде набагато, ну, якби набагато дешевша, і це допоможе в майбутньому вже балансувати ринок, ринок і мережі електропостачання в певній мірі, роблячи, скажімо так, ну, то, що називається розумні мережі, тобто це вже будуть елементами, тобто це те, що буде працювати.
Угу. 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 Угу.
Ну, а зараз просто дозволить вижити.
А ми зараз долучимо до нашої розмови синоптикиню Укргідрометцентру, керівницю прес-центру Укргідрометцентру Наталя Птуха з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас та наших слухачів.
Ну, насправді весна нас трішечки була дивувала впродовж усіх трьох місяців тим, що стрибала температура. Наприклад, березень був досить теплим, несподівано теплим. От в квітні, в травні навпаки були істотні зниження, похолодання. Чого нам чекати ось в червні, загалом від літа? Ну і ще я хотів би у вас запитати стосовно регіонального, я би так сказав, розподілу температур. Ми знаємо, що західні області, напевно, не є такими, не мають такого спекотного літа, як, наприклад, південь і, можливо, схід. Я принаймні...
Сергію, або не мали.
Ну, я принаймні з Донецька, я пам'ятаю, які там були спекотні літа, то от в Києві, і тим більше у Львові я трохи мешкав, такого я не бачив, не траплялося мені. Тож в регіональному розрізі теж чого нам чекати, пані Наталія?
Так, дійсно, ви абсолютно праві саме по розподілу, скажімо так, ну, класичному такому розподілу, якщо кліматично дивитися на територію України, то в нас західні області, звичайно, і північні, відповідно, мають дещо нижчий температурний фон стабільно, а ось південь та схід, звичайно, дещо вище. Навіть на сході можуть температури, наприклад, абсолютні максимуми температур в літній період зафіксовані саме у східних областях, адже вони більш <clears throat> мають континентальний характер, тобто вони далі від морських узбереж, від основного, скажімо так, у нас перенесення повітряних мас на територію України переважно відбувається із заходу, тобто з Атлантики, і з Атлантики йдуть більш вологі повітряні маси. І поки вони, звичайно, дійдуть, скажімо так, до східних областей, то трошки вони вже не такі насичені вологою, відповідно, більш сухий клімат, і, і тому і значення температури, якщо там антициклон, це коли в нас без опадів, малохмарно, і плюс якщо ще суха повітряна маса, то, звичайно, то і температури будуть вищими. В принципі, якщо говорити про найближчий час, то в нас якраз зараз погода вже, починаючи, в принципі, з цього тижня, набуває саме характеру літньої. Вже у багатьох, на багатьох метеостанціях зафіксовано перехід середньодобової температури в бік підвищення через п'ятнадцять градусів. Це означає настання метеорологічного літа. І за прогнозами, якраз таки, ну, найближчі там десять діб, те, про що ми можемо саме предметно говорити, то очікуємо, що будуть доволі високі значення температури в межах двадцять два двадцять вісім, це в денні години, а в нічні плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, і якихось значних таких знижень вже не очікуємо. Трошечки може бути певна нестабільність, якщо говорити про опади по Закарпаттю, Прикарпаттю, скажімо так, Карпатський регіон, і також по північному сходу України, це Чернігівщина та Сумщина. От. А решта території перебуває в полі підвищеного такого тиску, і, відповідно, ну, до четверга, скажімо так, у нас точно у більшості областей погода без опадів і з гарними сонячними проясненнями.
Мгм. Ми неодноразово говорили з, із синоптиками, і наскільки от я пам'ятаю, що завжди підкреслювали, що точний прогноз погоди – це там буквально кілька діб, а все інше – інсинуація. Але зараз ви вже даєте такий упевнений прогноз, десь, як я вас правильно, якщо почула, десь на тиждень, на десять днів. Однак, можливо, щось змінилося в формулах обрахунку прогнозів погоди, і вже можна зробити, ну, такий, ну, хоча б приблизний прогноз, яким буде це літо. А ще цікавіше, яка буде наступна зима. Ця зима була теплою, це треба визнати, і ми дуже вдячні, я не знаю, кому дякувати, я як людина невіруюча в Бога, то я не знаю, дякую планеті Земля за те, що земля, за те, що зима в Україні була теплою, і під час війни для нас це особливо важливо. Так от я ще раз попрошу вас сказати, чи є така можливість зараз обраховувати, яке буде літо і яка буде наступна зима?
Ну, звичайно, з таких, як я їх називаю, предметні і розрахунки такі, які були б абсолютно корисні у використанні на довгий період, таких немає, але є загальні тенденції від кліматологів і світових центрів прогнозування, сезонні прогнози.
Угу.
І, звичайно, більшість сходяться на тому, що в, скажімо так, період зараз у нас зміни клімату, то саме на нашій території це проявляється у тому, що все частіше в нас можуть бути ці хвилі тепла, тобто періоди з доволі високими значеннями температури, особливо в літній період, подекуди навіть з рекордно високими значеннями температури.
От, тобто періодів з, з теплом стає більше, ніж, наприклад, тих самих затоків холоду. І, відповідно, є сподівання, що як і літо, ну, влітку, можливо, це трошечки складніше буде, тому що, навпаки, коли дуже висока температура, то складно, але якщо зимовий період говорити, то тенденція йде до того, що дійсно у нас зими стають більш м'якими та з більш високими значеннями температури відносно кліматичної норми.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пані Наталію, дякую вам дуже. На зв'язку з, зі студією Українського радіо була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеоцентру. Пане Вадиме, от ви чули зараз прогнози такі довготривалі, чи розмову про тенденції, які обговорюють кліматологи. А як енергосистемі, загалом українській чи енергосистемі одного окремого, ну, О С Б Б, що легше пройти? Теплу зиму, чи точніше так, холодну зиму, чи спекотне літо? Де більше затрати де?
Ну, насправді, принаймні в Україні зараз холодну зиму пройти набагато складніше.
Складніше, так.
Тому що, от якщо говорили, що у нас спека, спека – це е, сонячні дні, сонячні дні, принаймні не дуже дорого, можна облаштувати ті ж самі сонячні панелі, які будуть працювати там на якісь потреби тих самого кондиціонування чи е, гарячої води, для того, щоб покривати, ну, покривати оці піки. Да? Тобто взимку у нас оцей ресурс вже зникає, тому що на сонце ми не можемо сподіватися повноцінно, і доводиться е, використовувати вже більш складні системи генерування, і додається ще тепло. Тому що якщо ми порахуємо от баланс, там, скільки нам треба енергії на кондиціювання, наприклад, навіть там саму спеку і на опалення, тобто це буде, ну, рази. Тобто це не те, що там...
Угу. Тобто клімат, зміни клімату для нас сприятливі.
Ну, мені здається, в будь-якому разі, так якщо взимку, наприклад, немає чим опалювати хату, то можна змерзнути, ну, мало не до, ну, не до смерті, але істотно захворіти і таке інше. Якщо, наприклад, надто спекотно влітку, навіть якщо немає чим охолодити приміщення, можна завжди, наприклад, в метро спуститися, тут завжди прохолодно, так? В будь-якому разі, влітку, ясна річ, легше, ну і знову ж таки, ми кажемо, тривалість світлового дня, так, відповідно, не потрібно використовувати для освітлення приміщень забагато енергії, тощо, тощо.
Саме так.
Хочу кілька повідомлень з нашого вайбера зачитати, тому що з нами наші слухачі теж діляться, можливо, якимись своїми інсайтами стосовно того, як вони зараз перебувають цей період. З Рівного нам, судячи з усього, пишуть і кажуть, не знаю, як у Рівному, але в, не знаю, як в Києві, але у Рівному із закінченням опалювального сезону припиняється подача гарячої води. Тобто виходить, що постачання гарячої води залежить від тепло, теплового постачання, від опалення, відповідно, влітку немає гарячої води. В Києві я скажу, що гаряча вода є цілорічно. Єдине, що можуть на кілька тижнів влітку вимкнути, на два-три тижні вимкнути в різних районах за певним графіком для того, щоб проводити гідравлічні випробування, як це називається. Так, гаряча вода є там, де вона в більшості будинків. Також нам пишуть слухачі щодо бойлера. Бойлер треба включати в економ-режимі. Якщо його виключати, то при включенні він споживає багато електроенергії. В інструкції те саме написано. Тобто не вимикати, а економ-режим поставити. Екорежим там є такий.
Ну, насправді там трошки не зовсім так, тому що бойлери, більшість бойлерів, які в нас є, там дуже проста конструкція, є один, іноді два там електротени, які вмикаються на повну потужність або вимикаються. І екорежим, він в основному не про те, що там меншу потужність він буде споживати, а про те, що температура в цьому бойлері буде триматися, наприклад, не на рівні там п'ятдесят-шістдесят градусів, а на рівні там сорок-сорок п'ять. І, відповідно, да, він буде при цьому менше споживати, ну, але треба розуміти, що от кількість енергії накопичена, да, і кількість тієї гарячої води буде в вашому змішувачі менша. Тому тут, ну, ну, по суті, так і буде менше, тому що якщо у вас, наприклад, є ж там вода п'ятдесят градусів, ви її змішали з холодною, отримали там тридцять вісім комфортних чи там сорок, сорок градусів, і у вас цих сорокаградусної, сорокаградусної води буде, умовно, сто літрів, там з вісімдесяти чи з п'ятдесятилітрового бойлера, то якщо буде в екорежимі, буде менше.
Ну, літній душ влітку, так?
Тому екорежим – це більше для варіантів, коли ви надовго виїжджаєте, для того, щоб, ну, не тримати високу температуру всередині бойлера і не, ну, якби не мати додаткових втрат. В такому випадку це, ну, дійсно спрацьовує, рідше вмикаються е, ті ж самі електротени.
От е, слухач, який нам написав про те, що гаряча вода зникає після завершення сезону, опалювального сезону, так само не тільки в Рівному, в Броварах, насправді в багатьох містах. І скажіть, будь ласка, наскільки, ну, це, і люди, ясно, купують бойлери і споживають багато електроенергії, наскільки це розумне рішення для міських, для, для влади, яка очолює там О Т Г і ухвалює такі рішення, подавати гарячу воду чи не подавати?
А для влади, яка очолює О Т Г, це рішення доцільне. Значить, чому?
Угу.
Тому що, щоб була гаряча вода, в більшості міст, де немає, наприклад, теплоелектроцентралі, які одночасно виробляють електроенергію, і тепло, гаряча вода влітку буде збитковою, тому що навіть там дешевий газ не може конкурувати з дуже дешевою електроенергією, яка наразі є. Тобто від бойлера з врахуванням там втрат по мережі і тому подібне, тепло чи гаряча вода виходить дешевше. Хоча, якщо б тарифи були, ну, співставні, ну, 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 ринкові або хоча б співвідношення між, скажімо так, дотуванням електроенергії, там, дотуванням природнього газу було співставне, то такої ситуації б не було.
Ринкові, так? Угу.
Тому для, от для держави це вже, чи там для державного бюджету таке рішення буде збитковим, тому що вони мають більше вкладатися в компенсацію вартості електроенергії, мати більше проблем з розбалансуванням електричних мереж, хоча б, знову ж таки, можна було б, ну, великий шматок по споживанню електроенергії перекрити от саме запуском гарячого водопостачання, водопостачання, а особливо з врахуванням того, що можна це гаряче водопостачання централізовано готувати ж не тільки з газу, а там зі щепи, з інших там джерел.
Пане Вадиме, отут, до речі, виправляють мене або уточнюють мою інформацію. Наш слухач з Києва Олександр пише, що десять років у Києві влітку гаряча вода вимикається в Святошинському районі. Ну, то є і такі, виявляються.
Ну, на, на, насправді, знову ж таки, це от підтверджує попередню тезу. Чому? Тому що Святошинський район, якщо не помиляюся, він не заживлений по системі теплопостачання від великих ТЕЦ, ну, ТЕЦ mm-hmm. на, на, наше, да, відповідно, це котельні і це, знову ж таки, там певні ну, якби збитки. Тому, ну, має запрацювати, в принципі, економіка, і то, коли всі зрозуміють, що це не просто якась там манна небесна, це товар, за який треба платити, і якщо там ми розуміємо, що ми від електроенергії його, і цього товару може або не бути, або він буде дійсно дорогий, то тоді включаться централізовані системи, там газова генерація, не газова генерація тепло, теплової енергії, і це принаймні, ну, досить сильно зможе зняти навантаження з енергосистеми.
Манна небесна, та? А це рішення уряду має бути, Верховної Ради, кого?
А, напевно, да. Тобто це все зараз в ключі тарифів, ну, в основному в ключі тарифів, компенсацій за різниці тарифів, мораторіям, тобто або уряд має прийняти рішення, що він дофінансовує те, що втрачають теплопостачальні компанії, ну, або приймати рішення там по тарифам.
Пане Вадиме, щиро дякуємо. Добігає завершення година, тому маємо прощатися. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин був гостем студії Українського радіо сьогодні.